Законопроект з підвищення військового збору прийнятий. Вже відомий точний текст, і в цьому відео поговоримо, що ж нам, звичайним підприємцям і не тільки, чекати від нього, який остаточний текст. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і сьогодні в другому читанні був прийнятий закон про підвищення військового збору. Є викладений текст цього законопроекту остаточний, там було ще дуже багато правок після першого читання внесено. Власне, такі загальні риси його збереглись, є тільки відмінності в деталях. І в цьому відеоролику поговоримо з вами, чого ж вже врешті точно чекати нам з вами, звичайним підприємцям, від цього законопроекту, що буде відбуватися далі, з якого періоду будемо платити, коли будемо звітувати. Отож, поїхали. Найголовніше в законопроекті для всіх – це підняття ставки військового збору до 5%. Тобто скрізь, де ми платили раніше 1,5% військового збору, будемо сплачувати 5%, в тому числі із нашої заробітної плати, якщо це просто найманий працівник. Далі, те, що буде стосуватися тих підприємців, які мають найманих працівників. Все-таки затвердили подачу податкового розрахунку звітності по найманих не поквартально, а помісячно. І це будемо робити вже в наступному році. За цей рік звітуватимемо ще по-старому по кварталах. Кожного разу, коли нам змінюють ці звіти, воно все йде дуже кострубато, але буду намагатися підтримувати вас своїми інструкціями, порадами. Проте це вже буде <laughs> не зараз, це вже буде в наступному році. Тепер давайте поговоримо про те, що ж все-таки буде значити цей законопроект для звичайного ФОПа, який не має найманих працівників, тому що ним вводиться військовий збір для ФОП. Стосовно ФОПів першої, другої групи, ми будемо платити 10% від мінімальної заробітної плати, яка діє на поточний місяць. Тобто, якщо зараз в мене заробітна плата в цьому місяці мінімальна, ну не в мене, у всіх 8 тисяч гривень, то будемо платити 800 гривень. Якщо мінімалку з наступного місяця піднімуть, то відповідно будемо платити вже від тої мінімалки, яка буде діяти на наступний місяць, в наступному місяці. Починаємо сплачувати військовий збір по першій, другій групі вже в жовтні, тому що в законопроекті прописано, що починаємо платити з того місяця, в якому цей закон прийнято. Якщо ми не платимо цей військовий збір, передбачений штраф в 50% від його розміру. Ну або якщо платимо невчасно.
З приводу дат сплати. Будемо платити точно так само, як і єдиний податок на першій другій групі, авансовими внесками. Тобто за листопад маємо заплатити до 20 листопада. Звітувати по військовому збору ФОПи першої другої групи будуть в складі річної декларації з єдиного податку, тому ось вже там в січні 2025 року будемо з вами подавати цю декларацію і включати туди наші авансові внески із військового збору. Що стосується ФОПів третьої групи, то ми будемо сплачувати 1% військового збору від доходу. Оплата буде поквартально, точно так само, як і єдиний податок. Крайня дата сплати це не пізніше 10 днів з крайньої дати подачі декларації. Тобто терміни по військовому збору по сплаті поквартально і точно такі самі, як по єдиному податку. Звітувати по військовому збору будемо по третій групі так само поквартально в складі декларації із єдиного податку. Там мають якось допрацювати для того, щоб така можливість була. І першу декларацію з військовим збором будемо подавати також вже в 2025 році, там в січні місяці, може трошечки лютого. Стосовно того, з якого періоду, з якого моменту починати рахувати військовий збір, законом передбачено, що починаємо рахувати військовий збір з першого числа місяця, в якому закон прийнято. Прийнято в жовтні, значить той дохід, який ми отримуємо з 1 жовтня, вже потрібно буде оподатковувати також і військовим збором. Штрафи також передбачені за невчасну сплату чи не сплату військового збору до 10% від суми такої сплати, яку ми зробили невчасно або якщо не сплатили. Розумію, що ФОПам третьої групи зараз трошки буде легше в тому плані, що потрібно буде думати про військовий збір лише в наступному році, коли доведеться подавати декларацію і його сплачувати. А ФОПи ж першої, другої групи мають сплачувати військовий збір, ну, по суті, вже там трошечки більше, ніж через 20 днів потрібно буде робити сплату. І виникають питання, а куди ж, власне, платити, як ж і що робити. На каналі 100% будуть подальші інструкції, буду розповідати, буду знімати відеоролики, інструкції, всяко підтримувати вас інформаційно. Тому поставте, будь ласка, вподобайку цьому ролику, бо я його зняв для вас швиденько, намагався роз'яснити все. Підпишіться на мій TELEGRAM KANAL обов'язково, ось посилання на нього на екрані також бачите, тому що в TELEGRAM КАНАЛІ оперативно даю інформацію про важливі новини для ФОП, і там оперативно даю багато реально корисної інформації підприємцям. Там ви можете ставити свої запитання, на них найчастіше хтось точно відповідає, або я, або хтось з моєї команди, або просто підприємці, бухгалтери, які там також є і хочуть поділитися досвідом. Тому Ролику вподобайку, на TELEGRAM канал підписались, ну і будемо якось з цим жити, розбиратись разом. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.